Що ж, видаляю секцію забора. Фу, для вирівнювання геометрії заїзду. Перш за все, безпека. Так. Ну тут був стовп, вже його немає. Ось земля, стовп я вже відніс. А зараз мені треба прибрати оцю секцію. Ось цю ось. І зараз я буду, вже почав над цим працювати. Так що отак от. Це е, ви бачите, як що знаходилось під стовпом, тобто одне, одна цегла бита і щебінь. Тобто ускладнюється робота. От, а тут з цього боку трошки вроді би щебня менше, пішла глина, ну, з землею, і я думаю, що е, мені буде легше, легше підкопати і потім розбити оцей фундамент. Так, ну я подумав, що треба збити стовп, а тоді вже, тоді вже все інше я там підкопав. Чик впав. Я думав, це буде трошки напряжніше, але декілька ударів і він впав. Продовжуємо. Зараз буду знімати секції. По можливості буду збирати в мішок, тому що, ну, закидати просто в яму. Там і так яма, яму невелику я викопав для того, щоб, в принципі, сміття можна вивезти, нащо його, мало лі там будуть класти плитку, чи я буду класти, і щоб потім не ритись в тому.
Дубль три, збиваємо палубку. Ох, слава Богу, дали мало цементу. Іде як у масло. В порівнянні з бетоновим стовпчиком. Ну, можливо, це вже від років е, трошки цемент втратив свої властивості. От, але, в принципі, стовпчики такі, як порохно. Я чого-то сподівався, що буде щось, щось міцніше. Так що таке, добиваємо. От, просто той цемент, який був в землі, його просто він, ну, він, з нього летять іскри, а цей піддається нормально. Ну ось, демонтаж секції закінчений. Потім ще будуть такі більш, якби, вже більш-менш роботи такі, от зараз покажу, ось прибирання оцих от таких нерівностей, бо за один раз це трошки важкувато. Я, в принципі, не збивав, не збивав фундамент паркану, бо це трошки, ну, не розумію потреби, не, не потрібно, напевно. Забагато сил на то все має піти. От, тому, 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 от, от так воно виглядає. Ось. Ну, якось так. А потім, коли вже буде стелитись бруківка, тоді вже будемо дивитись, як воно, як воно має бути гарно і, можливо, прийдеться збивати, але вже там треба буде якийсь інструмент, типу відбійного молотка, бо е, сам забор був не досить такий міцний, ну, тому що цемент на повітрі, я ж розумію, за роки вивітрюється. Ось, а в землі цемент, ну, просто неможливо пробити, то е, можливо, потрібно буде відбійний молоток, е, коли буде стелитись бруківка, і думаю, е, тоді буде простіше, бо вручну це досить важко. До зустрічі, всього найкращого.